Білчачок, давай в туалет, давай, маленька, давай, давай. Ось киця наша. Показую вам, як вона вже привчилася на лоточок, то вона вже йде, але бачите, ми ще тестуємо ось таку насадочку. Це інший туалетик, там внизу у нас горшок, і ми його, ну, просто під трубою, так? Бо воно не підключене до каналізації. Поставили у ванну і теж тестуємо, щоб котики, ну, просто ходили по чистенькій сіточці. І ціл, вони ціляться прямо в отвір, так? І тому лапки фактично чисті. Але а, мені здається, що це на, на етап привчання, то воно добре, але потім воно не добре. Краще без нього, без наповнювача. Чому? Ой, не без наповнювача, без сіточки. Чому? Тому що котики з часом, ось це наша е, білчочок, ми ще її трохи лікуємо, в неї там задні ніжечки трошки, ну, їй важко встояти, але вона старається, вона молодець. І ось е, потім, коли закінчиться етап привчання, то котики, бачите, вона паде бідненька, бо лапки задні хворі. От, і тому і, і цей варіант теж пробувала для сіточки, думала, може сіточка їй допоможе, ось ця насадочка. От, але все-таки вона більше сюди ходить, вона спочатку знаходить собі містечко, так, крутиться, крутиться в ньому, от, бо задні лапки трошки не тримають, але нічого, вона призвичаюється. От. І а, бачите, сеча прямо в каналізацію йде по, по отвору, тому фактично лоточок чистесенький, залишається декілька крапель, ну рівно стільки, стільки на наповнювачі або на сіточці. Але до чого веду? Коли котики закінчили етап привчання, зараз ви будете бачити, коли я буду змивати, там всередині в трубі є вже кал. Тобто є великі відходи. Наш принцип, він вже користується, ну, давно цим туалетом, так, декілька років, і він вже знає, він цілиться прямо в каналізацію. Тобто навіть якщо він пішов у туалет, він пішов з туалета і е, лапки чистенькі, і е, горшочок чистенький, так? Тим більше він через сорок п'ять секунд змиється саменький і буде ще чистіший. Тобто це е, краще, ніж якась там сіточка чи насадочка люба. От. Якщо вже котики е, пройшли етап привчання, це дійсно хороший варіант. Одного разу ми поїхали е, на один день в Грузію, і нам потрібно... Ну, я забула включити сенсорний режим, от, бо в нас оця кішечка біленька, ми її привчаємо, поки що перевели на ручний режим. Тобто я змиваю лише кнопочку, коли нажимаю. А сенсорний забула включити, ну, думаю, все, коротше, що тут буде в мене в туалеті і в хаті. Я, я приходжу, А, а вони ж бачили, що нас немає вдома, так? Розуміли, що ніхто туалет не змиє, які розумні створіння котики. І вони всі цілились прямо в отвір, розумієте? І пісяти, і какати. Тобто ми прийшли, туалет чистий. Абсолютно, ну, типу, там в трубі вже було, так? Але хата була чистенька, ніде не було, туалет зверху був чистий, розумієте? Е, тому насадочки, вони, якби, на самому початку, може, й добре, але, е, якби, ну, не знаю, мені здається, так краще. Хоча, ну, і плюс вона дорожче виходить, як мінімум там на, на п'ятдесят, на сімдесят доларів насадочка буде дорожче виходити. От, тому, не знаю, нам і без насадочки дуже добре, <laughs> як мені здається, але я поставила і те, і те, і з часом буду бачити, де їм краще, куди вони будуть ходити. Якщо вони полюблять насадочку, то ми будемо робити масово для виробництва насадочку. У мене чотири котики, мої моделі, я їх тестую, бачите, і воно одночасно змило і сечу, білчок, так, і кал принцика, який пішов раніше прямо в трубу. І в нас кішечки після діареї, ну не діареї, після антибіотиків, тобто трохи кал рідкий, водичка жовта піднімається, тому що він, ну, якби трохи розбивається. Якщо у вас буде здорова кішечка і кал такий, як має бути, то він, у вас водичка буде чистенька, просто буде там кал підніметься, поплаває і піде. Тобто, як такі котики. Друзі, приймаємо замовлення, пишіть, маємо патент, маємо франшизу, маємо також можливість, якщо купите цей девайс, робимо зараз таку на сайті можливість, щоб ви могли теж ділитися своїм посиланням, рекомендувати друзям і отримувати винагороду, тобто повернули собі кошти фактично за девайс. Беріть участь в розіграші, коментуйте, репостуйте, підписуйтесь, будемо раді.